Олександр Єфимов «Дбайливиця людська». Вона росла ніжною й допитливою дівчинкою, і хоча Євпраксія була знатного роду, батько князь Мстислав, син великого князя Володимира Мономаха, і серце мала добре й чуйне, а як любила веселощі, жарти, ігри, розваги скоморохів. Та нагла смерть улюбленої мамки й годувальниці сильно вразила дитячу душу. Вона відмовилась від їжі, цілий місяць від неї ніхто не почув і слова. А потому Євпраксія, шукаючи тиші й самоти у Хрещатому Яру, зустрілася з літнім киянином, який збирав трави й квіти, і робив це не задля прикраси покоїв, а для того, щоб з них виготовляти зілля на потребу лікування. А квітів, трав навколо Києва і на схилах Дніпрових у лісі, на галявинах гай-гай скільки: звіробій і материнка, ромашка і спориш, деревій і хвощ, липа і... Та хіба все перелічити? Можливо, тоді й поклала собі Євпраксія, онука Мономахова, навчитися цій хитрості, вмінню, не багатства ради, але люди ради. Бо земля дає людині все потрібне для життя, тільки вмій читати цю мудру її книжку. Вже невдовзі дівчина знала назву і властивості кожної рослинки, кожної билинки, кожного дерева й куща, як і коли збирати, сушити, дрібнити. Згодом опанувала і премудрість виготовлення порошків, напоїв, крапель, мазей. І приходили до неї і воїни, і челядь, і смерть, і лікувала вона їх, і казала тихо: «Се єсть зіліє, розумій і віждь». А зілля та мазей робила дівчина багато, аби вистачило усім. І це творила з дня на день, рік у рік, не даючи собі супокою. Добродія була вельми відома і слышима єсть на всі чотири кінці землі. Так Євпраксія отримала від людей ще одне ім'я – Добродія. Правда, гарне, красиве і дуже глибоке за змістом ім'я. Слухайтесь, Добродія діє в ім'я добра. І, звертаючись до неї, люди казали: «Дбайливиця наша», а прощаючись, кланяючись, дякуючи своїй добродії. Згадки в численних літописях залишили нам мало відомостей про Євпраксію Добродію, і все ж найважливіше ми знаємо. Коли у 1122 році її видали заміж за візантійського царевича, дівчині було 15 років, і вже тоді вона широко відома була як Добродія. Отож наша землячка – перша в світі жінка-лікар. Зауважте, перша в світі, подібних не було на ті часи в жодній країні. Більше того, її перу належить і велика збірка про лікування травами. І ця збірка теж перша, перша відома на Київській Русі медична праця «Врата лікарської премудрості».